Уявіть собі, ви знайшли омріяну квартиру і все йде чудово. Ви вже готові підписати договір, коли раптом власник квартири запитує у вас один загадковий документ. Виявляється, без цього папірця жодної квартири, жодного кредиту, жодної покупки в розсрочку. У вас немає цього документа? Вітаю! Ви можете залишитися без житла та необхідних послуг. Його ім'я Schufa. І сьогодні ми розберемо, що ж таке Schufa і чому Schufa так важлива у Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то коротко про мене. Я приїхала до Німеччини у 2022 році. По професії айтішниця, вже встигла попрацювати, наразі не працюю, але в активному пошуку роботи. Чому не працюю, можете подивитись ось у цьому відео. Також на моєму каналі дуже багато цікавої і корисної інформації для біженців у Німеччині, а також про пошук роботи у Німеччині. Тож доєднуйтесь до каналу, ставте вподобайку, щоб не забути, а то в кінці ви завжди забуваєте ставити вподобайки. І ми продовжуємо. Що таке Schufa? Schufa – це скорочення від Schutzgemeinschaft für allgemeine Kreditsicherung, що можна перекласти як об'єднання захисту загальної кредитної безпеки. Schufa – це приватна організація, яка збирає фінансову інформацію про резидентів Німеччини, щоб оцінити їхню кредитну спроможність. Сюди входить інформація про ваші кредити, банківські рахунки, кредитні картки, заборгованості та навіть інформація про укладені договори. Уявіть собі, що це ваш фінансовий рейтинг довіри, на основі якого банки, орендодавці та інші організації вирішують, чи готові вони з вами співпрацювати. Як працює система Schufa? Schufa збирає дані від банків, страхових компаній, телекомунікаційних компаній та інших партнерів. Потім вона надає цю інформацію у формі балів SCORE, які відображають вашу фінансову репутацію. Чим вищий ваш бал, тим вищий рівень довіри до вас з боку організації. Важливо, ваш Schufa Score не є постійним, він може змінюватися в залежності від вашої фінансової поведінки. Чим більше своєчасних платежів ви здійснюєте і чим менше заборгованості накопичите, тим краще ваш фінансовий рейтинг. Додивіться це відео до кінця, я вам розкажу, як можна отримати ваш кредитний рейтинг, вашу шуфу безкоштовно. А зараз трохи цифр. Близько 80% глядачів на моєму каналі не підписані на мій канал. Тож зробіть мені ласку та підпишіться на мій канал. Так я буду знати, скільки реально активної аудиторії дивиться мої відео. Завчасно дякую вам, а ми продовжуємо. Чому Schufa така важлива?
Мати хороше Schufa Score у Німеччині дуже важливо. Ось деякі аспекти, на які Schufa впливає. Оренда житла, звісно ж. При пошуку квартири власник наймовірніше запросить ваш Schufa Score. Це основний критерій, за яким орендодавці оцінюють платоспроможність потенційного орендаря. Банківські кредити. Для отримання кредиту Schufa Score відіграє ключову роль. Банки хочуть знати, наскільки ви надійні як клієнт, і Schufa Score є одним з головних показників. Контрактні послуги. Для підключення мобільного зв'язку, інтернету або комунальних послуг часто теж потрібен позитивний Schufa Score. Покупки в розсрочку. Якщо ви плануєте придбати товар у розсрочку, магазин також може перевірити ваш Schufa Score, щоб переконатися, що ви здатні виконати фінансові зобов'язання. Як формується ваш Schufa Score? Ваш бал формується на основі таких факторів, як кредити та заборгованість. Чи маєте ви відкриті кредити? Якщо так, скільки та на яких умовах? Історія платежів. Регулярність сплат за кредитами, рахунками та іншими зобов'язаннями. Пропуски можуть серйозно знизити ваш бал. Фінансові договори. Кожен підписаний договір на телефон, інтернет та або оренду житла також враховується. Частота запитів на Schufa. Часті перевірки Schufa з боку різних установ можуть негативно вплинути на бал. До речі, тут хочу додати. Я хотіла придбати відеокамеру для зйомки мого блогу, але на той момент в мене не було повної суми, щоб заплатити за камеру. І я хотіла придбати її у розсрочку. І я намагалася отримати розсрочку в декількох магазинах. І в усіх магазинах мені була відмова. Але всі ось ці запити з відмовами записалися в мою шуфу. Далі. Як дізнатися свій Schufa Score? Щоб отримати доступ до вашого Schufa Score, ви можете замовити звіт. Один раз на рік кожен житель Німеччини має право на безкоштовний запит. Для цього можна зайти на сайт Schufa і подати заявку на отримання звіту. Посилання я залишу в описі під відео. Якщо ви бажаєте постійно відстежувати зміну у вашому score, Schufa пропонує платні підписки, які дозволяють контролювати свій власний фінансовий статус. Що робити, якщо у вас низький Schufa Score? Низький Schufa Score може обмежити доступ до багатьох послуг. Ось деякі рекомендації. Покращення платіжної дисципліни. Вчасно сплачуйте всі рахунки. Чим менше кредитів, тим краще. Намагайтесь не відкривати одночасно багато кредитів. Не робіть багато запитів. Часті перевірки Schufa можуть виглядати підозріло для банків. Про що я вам казала за свою ситуацію. Чи може Schufa помилятися? Так, навіть Schufa може містити помилки. Наприклад, старі дані про погашені кредити, помилкові заборгованості тощо. Ви маєте право оскаржити такі записи. Для цього потрібно звернутися до Schufa з проханням про перевірку та виправлення помилок. Тепер давайте поговоримо про важливість Schufa для нас, іммігрантів. Для іммігрантів Schufa Score стає викликом, оскільки часто у нас немає історії кредитів у Німеччині.
Почати піднімати свій score можна шляхом своєчасної сплати рахунків та укладання фінансових договорів. Це буде особливо важливо для тих, хто планує залишатися в Німеччині надовго. І у підсумку, Schufa – це своєрідний паспорт фінансової довіри у Німеччині. Від нього залежить, чи зможете ви винайняти житло, отримати кредит або укласти важливий договір. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про те, що стоїть за цим загадковим словом. Діліться своїми враженнями в коментарях і обов'язково підпишіться на мій канал для нових цікавих відео. Також дайте мені знати в коментарях, чи мали ви вже шанс отримати свою шуфу. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимось у наступних відео. Чус!